Щодо соціологічного опитування вересня місяці, хочу сказати своє бачення. Я знайомий з цим опитуванням. Воно, ну, в принципі, доволі цікаве, тому що, по суті, там є своя предісторія, що ці цифри практично майже одинакові на протязі всіх трьох з половиною років. Тому що це не перше опитування, яке провів Інститут соціології. І, виходить, мене це особисто надихає. Чому? Тому що по цьому опитуванню сімдесят шість відсотків проголосували за те, що ми віримо в потенційну можливість перемоги України. сімдесят п'ять відсотків ні в якому разі не приймають пропозицію Росії по тих вісьми пунктах, зокрема, де там здача повністю Донбаса цієї території. сімдесят з лишнім процентів без особливого оптимізму, але в той же час розглядають таку можливість як завершення, можливе завершення війни не перемогою, а призупиненням військових дій. Ну, щодо мене, мені здається, більше заслуговує увагу оця третя складова. Обґрунтую чому? Оптимізм – діло хороше, і це супер, що сімдесят шість налаштовані на те, що ми все-таки маємо можливість перемогти при умові, якщо буде достатня допомога Україні від європейських країн і від Сполучених Штатів Америки, і відповідно будуть жорсткі санкції. Ну, я вже не один раз у своїх відео говорив про те, що війна закінчиться тоді, коли в Росії закінчаться гроші. Для того, щоб закінчилися гроші, потрібні конкретні санкції. Не косметичні, а конкретні. Ну, можливо, ми їх все-таки дочекаємося. Але чого в мене є такі, знаєте, певні незрозумілості по першому питанню, що ми оптимістично відносимося до потенційної нашої перемоги. По сьогоднішній день у нас в Україні немає офіційної позиції, яка б роз'яснила українцям, а що таке українська перемога. Ми хочемо перемоги, ура, супер! Ну давайте говорити реальні речі. Що таке класична перемога часів Першої чи Другої світової війни? Ну чи взагалі класична перемога в війні? Це коли ми заходимо в Москву, це перше, коли Росія капітулює, коли ми змінюємо політичну систему в Росії, не мало, не багато, змінюємо політичну систему, яка не унеможливлює цей авторитаризм. Коли ми отримуємо контрибуцію, коли ми отримуємо міжнародний трибунал, тоді це перемога. Це класична, це класика перемоги. Це повний розгром військовий на полі бою і ці похідні, які я сказав. Чи це можливо? Ні, неможливо. Я говорю це з прикростю. У мене є моє бачення перемоги, яка вона має бути, і це питання, ну, навіть не одного року і, можливо, не одного десятиліття. Що таке справжня перемога для України? Ну, раз уже зачепив це питання, то дуже коротенько скажу. Я думаю, що більш реалістичним є це третє питання, це припинення вогню на лінії зіткнення.
А після цього можна говорити про реальну перемогу. Для нас реальна перемога буде унеможливлення Росії в майбутньому на нас нападати десятиліттями і століттями, щоб цю війну ми не передали нашим дітям і нашим внукам. Як цього досягнути? Є чотири складових в моєму розумінні цієї справжньої перемоги після припинення вогню. Перша складова – це те, що ми маємо добитися зміни політичного устрою в Росії, відміна інституту президентства як такого, зміна політичної системи і виникнення опозиції опозиційних партій. Це перша складова. Друга складова – це військова, це роззброєння Росії в плані ядерної зброї. Третя складова – це поділ Росії на певні федеральні території, для того, щоб обрати цей ідеологічний високодержавний шовінізм, що ми такі великі, щоб обрати цю фашистську, рашистську ідеологію. І четверте – це ідеологічна. Це те, що в всіх навчальних програмах від початку, від садочка, школи і університету започаткувати іншу ідеологію і справжню історію. Справжня історія – це не той бред і та брехня, на якій вони виховують молодь, а справжня ідеологія – це заборона всіх агресивних проявів виховання, інформатики, ідеології. Це має бути миролюбиве викладання, якщо так можна сказати, в мізках дітей, які потім виростуть і стануть дорослими. Оцих чотири складових, вони якби приведуть до того, що це буде інша країна, це буде інший народ, інші люди. Чому я говорю, що це програма не одного року, а це програма десятиліть. Але крім нас, українців, її ніхто не зробить. От тоді це, як на мене, справжня перемога. І це можливо дійсності після призупинення війни, і коли ми станемо доволі сильними, настільки сильними, що Росія на нас наступний раз, ну, якби не полізе. Ну, а так я відношусь до цього соціологічного опитування. І на завершення, що надзвичайно приємно мені особисто, як українцю, про те, що ми не розглядаємо якісь оті, вибачте, дурнуваті компроміси, які нам там президент Сполучених Штатів Америки Трамп насаджує. Не хочу говорити там, скажімо, епітеті <laughs> до нього, які він реально заслуговує. Дуже приємно, що ми не, не бачимо цього компромісу як здачу наших територій. Це в апріорі просто неможливо, бо це вже не буде, ну це поразка України, це капітуляція України. Нам, по суті, Трамп, якщо речі називають своїми іменами, і тут ну, тяжко стримати емоції, якщо почитати все, що він пише, і послухати все, що він говорить, ну, вибачте, по-перше, бред, по-перше, бред, по-друге, повна відірваність від реальності, по-третє, все виглядає так, що Україна, ти капітулюй, а ми з Росією почнемо торгувати, бо Росія багатенька. І от нам треба з нею торгувати, щоб, як кажуть, зробити Америку ще багатшою. Ну, це отак примітивно все це виглядає. Шановні друзі, запрошую підписатись на мій YouTube канал. І, звичайно, буде приємно, якщо ви залишите свої вподобайки, інші реакції, запитання, коментарі для спілкування. Наперед вдячний.